Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у середу 23 липня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові день буде сонячним від ранку і до вечора. Повітря прогріється до 25 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 15. Західний вітер дутиме зі швидкістю близько 4 метрів за секунду. Опадів не очікується. У Луцьку небо залишатиметься світлим протягом усього дня. Температура підніметься до 26 градусів, а вночі опуститься до 17. Вітер західного напрямку близько 5 метрів за секунду. Без дощу. У Ковелі буде сухо та спокійно. Температура вдень становитиме 25 градусів, вночі – 17. Вітер із заходу помірний, близько 5 метрів за секунду. Протягом дня не передбачено опадів. У Тернополі протягом дня не з'явиться жодної хмари. Повітря прогріється до 27 градусів, а вночі знизиться до 18. Вітер західний, швидкістю близько 5 метрів на секунду. Без опадів. У Рівному буде по-літньому тепло. Вдень стовпчики термометрів покажуть 25 градусів, вночі – 17. Вітер дутиме із заходу, швидкість – майже 6 метрів за секунду. Жодного дощу не прогнозується. В Івано-Франківську ранкове небо буде чистим, однак удень з'являться хмари. Температура сягне 28 градусів, а нічна – 16. Вітер із північного заходу слабкий, до 2 метрів за секунду. У денні години очікується короткочасний дощ, який ближче до вечора припиниться. В Ужгороді триматиметься ясна погода. Протягом дня температура підніметься до 29 градусів, уночі опуститься до 18. Вітер слабкий, з західного напрямку, близько 2 метрів за секунду. Без опадів. У Мукачеві протягом усього дня переважатиме сонячна погода. Вдень температура становитиме 29 градусів, уночі – 17. Південно-західний вітер дутиме зі швидкістю близько 2 метрів на секунду. Без опадів. У Чернівцях небо залишатиметься чистим від ранку до вечора. Температура повітря підніметься до 28 градусів, а вночі опуститься до 18. Вітер із північного заходу близько 2 метрів за секунду. Дощу не очікується. У Хмельницькому протягом усього дня світитиме сонце. Температура повітря підніметься до 26 градусів, а вночі знизиться до 17. Вітер західного напрямку досить відчутний, близько 5 метрів на секунду. Дощу не передбачається. У Кам'янці-Подільському день пройде спокійно, без змін у погоді, небо залишатиметься чистим. Температура повітря вдень складе 27 градусів, у нічні години – 17. Вітер з північного заходу несильний, приблизно 3 метри на секунду. Без опадів.
У Києві ранкове небо буде затягнуте хмарами, і така картина збережеться до самого вечора, коли нарешті стане світліше. Повітря прогріється до 28 градусів, уночі буде близько 20. Вітер із заходу помірний, 4 метри за секунду. Без дощу. У Фастові на початку дня буде похмуро, але вже ближче до обіду небо очиститься, і сонце сіятиме до заходу. Температура сягне 26 градусів, а вночі знизиться до 18. Вітер західний, швидкий, 6 метрів на секунду. Без опадів. У Білій Церкві сірі хмари поступово відійдуть, відкриваючи чисте небо, після похмурого ранку настане світлий і спокійний день. Вдень повітря прогріється до 27 градусів, вночі охолоне до 19. Західний вітер буде досить сильним, майже 7 метрів за секунду. Дощу не буде. У Яготині день розпочнеться з хмар та дощу у нічні години. Уже зранку погода стане кращою, а ввечері – ясною. Максимальна температура становитиме 28 градусів, нічна – 20. Північно-західний вітер – поривчастий, близько 8 метрів на секунду. Після нічного дощу решта доби пройде без опадів. У Василькові небо буде сірим майже до заходу сонця. Лише ближче до вечора з'явиться блакитний просвіт. Температура підніметься до 27 градусів, вночі – 19. Вітер із заходу – сильний, приблизно 7 метрів на секунду. Без опадів. В Ірпені хмари затримаються над містом до другої половини дня. Ввечері можна буде побачити чисте небо. Вдень повітря прогріється до 28 градусів, а вночі буде 19. Вітер західний – до 6 метрів на секунду. Без дощу. У Борисполі переважно похмурий день. Небо залишатиметься затягнутим хмарами до вечора, коли з'явиться більше світла. Денна температура становитиме близько 28 градусів, уночі буде 19. Північно-західний вітер – до 7 метрів на секунду. Без дощу. У Чернігові сірі хмари домінуватимуть над містом майже весь день. Лише ближче до вечора ситуація зміниться, з'являться просвіти. Денна температура підніметься до 26 градусів, нічна залишиться в районі 20. Західний вітер помірної сили – 5 метрів за секунду. Упродовж дня йтиме дощ, що вранці може посилитися, а ближче до вечора – послабшає. У Прилуках небо залишатиметься сірим до самого вечора. Температура вдень досягне 24 градусів, а вночі – 19. Північно-західний вітер сягатиме 7 метрів на секунду. Уночі пройде дуже сильний дощ із грозою. Вранці він триватиме, але поступово слабшатиме і завершиться до вечора. У Ніжині день розпочнеться з дощу, який у першій половині доби буде сильним і супроводжуватиметься грозою. У другій половині дощ стихне, а ближче до вечора небо стане світлішим. Максимальна температура складе 24 градуси, уночі буде близько 20. Вітер північно-західного напрямку до 6 метрів на секунду.
У Житомирі день буде ясним, уже зранку хмари зникнуть, і погода залишатиметься стабільною. Повітря прогріється до 25 градусів, а вночі опуститься до 18. Вітер західного напрямку слабкий, близько 3 метрів на секунду. Без опадів. У Бердичеві нічна хмарність залишиться у минулому вже зранку, день пройде під чистим небом. Денна температура досягне 25 градусів, а нічна – 18. Вітер із заходу швидкий – 6 метрів на секунду. Опадів не очікується. У Сумах протягом усього дня небо залишатиметься сірим. Очікується дощ, який триватиме від ранку до вечора. Вдень повітря прогріється до 25 градусів, уночі – 21. Вітер західний, слабкий, 2,5 метри на секунду. У Конотопі погода буде несприятливою, від ранку і до вечора небо залишатиметься затягнутим. У першій половині дня пройде сильний дощ із грозою, ввечері – дощ слабшої інтенсивності. Температура вдень сягне 23 градусів, уночі – 20. Вітер західний – до 4 метрів на секунду. У Ромнах день буде хмарним. Дощ йтиме практично безперервно, хоча ближче до вечора стане менш інтенсивним. Температура повітря вдень підніметься до 23 градусів, а вночі – до 19. Вітер західного напрямку сильний – 6 метрів на секунду. У Вінниці після хмарної ночі день буде світлим, небо очиститься ще вранці. Опадів не передбачається. Повітря прогріється до 27 градусів, нічна температура складе 18. Вітер із заходу – 5 метрів на секунду. У Хмільнику сонячний день без опадів. Небо залишатиметься чистим від ранку до заходу сонця. Денна температура – 26 градусів, уночі – 17. Західний вітер – до 6 метрів на секунду. У Черкасах день обіцяє бути теплим, але з переважно похмурим небом. Лише ближче до вечора хмари розвіються, і сонце вигляне на прощання. Температура повітря підніметься до 29 градусів, уночі опуститься до 21. Вітер північно-західного напрямку із силою приблизно 8 метрів за секунду. Дощу не очікується. У Смілі сірі хмари триматимуться до вечора, але ближче до заходу сонця небо стане значно світлішим. Повітря прогріється до 30 градусів, нічна температура складе 20. Північно-західний вітер дуватиме зі швидкістю близько 7 метрів на секунду. День пройде без опадів. В Умані вже зранку встановиться світла і тиха погода. Після нічної хмарності на небі не залишиться і натяку на сірість. Денна температура – 29 градусів, уночі – 19. Вітер помірний, північно-західний, близько 4 метрів на секунду. Без дощу.
У Кропивницькому початок дня буде під хмарами, однак уже до обіду встановиться сонячна погода, яка триматиметься до самого вечора. Температура повітря вдень сягне 32 градусів, уночі знизиться до 21. Вітер північно-західний, близько 7 метрів за секунду. Без опадів. У Знам'янці перша половина дня мине під щільними хмарами, але після обіду небо стане світлішим і залишиться ясним до вечора. Денна температура становитиме 30 градусів, уночі буде 22. Вітер північно-західний, до 7 метрів на секунду. Без опадів. В Олександрії ніч залишить по собі кілька хмар, але вже зранку день буде сонячним і світлим. Жодних змін у погоді не передбачається. Вдень очікується 30 градусів тепла, а вночі – 22. Вітер помірної сили, північно-західний, близько 7 метрів на секунду. Без дощу. У Новомиргороді ранок буде погідним, а чисте небо залишатиметься незмінним до самого вечора. Сонце світитиме без перешкод. Температура повітря вдень досягне 30 градусів, а нічна опуститься до 18. Вітер північно-західний, близько 6 метрів на секунду. Без опадів. У Дніпрі ще зранку очікується світла та тиха погода. Упродовж усього дня сонце пануватиме в небі без супроводу хмар. Вдень температура повітря підніметься до 29 градусів, уночі залишиться тепло – 24. Вітер північно-західного напрямку близько 6 метрів за секунду. Без опадів. У Кам'янському після ранкової хмарності день пройде під відкритим небом. Сонячна погода триматиметься до вечора. Температура вдень досягне 29 градусів, уночі залишиться на рівні 24. Вітер північно-західного напрямку, швидкість близько 7 метрів на секунду. Без опадів. У Кривому Розі ранок розпочнеться під хмарами, проте вже ближче до сніданку небо стане чистим. До самого вечора на горизонті не буде жодної хмари. Температура повітря вдень сягне 33 градусів, а вночі знизиться до 24. Вітер північно-західний, близько 6 метрів за секунду. Дощу не очікується. У Нікополі від самого ранку пануватиме сонячна та тиха погода. Протягом усього дня небо залишатиметься безхмарним. Повітря прогріється до 32 градусів, а вночі буде 25. Вітер західний, швидкістю близько 6 метрів на секунду. Без опадів. У Павлограді день обіцяє бути ясним, ранкові хмари швидко розсіються і більше не повертатимуться. Температура повітря вдень досягне 31 градуса, а вночі знизиться до 23. Західний вітер близько 7 метрів за секунду. Без дощу. У Полтаві з самого ранку небо буде затягнуте, а в повітрі відчуватиметься волога. Протягом першої половини дня очікується дощ невеликої інтенсивності. Лише ближче до вечора небо поступово проясниться. Температура повітря вдень становитиме 26 градусів, уночі – 21.
Вітер західний – близько 5 метрів на секунду. У Лубнах день почнеться під суцільною хмарністю, яка триматиметься до пізнього вечора. Перша половина дня буде сухою, а після обіду можливий дощ, який триватиме недовго і ближче до вечора припиниться. Температура вдень становитиме 25 градусів, уночі – 20. Вітер північно-західний – приблизно 4 метри на секунду. У Миргороді від ранку небо буде вкрите хмарами, які лише під вечір почнуть зникати. Зранку очікується нетривалий дощ, що припиниться ще до обіду. Температура повітря вдень досягне 26 градусів, уночі опуститься до 20. Західний вітер – близько 8 метрів на секунду. У Кременчуці день розпочнеться з хмар і дрібного дощу, який припиниться до середини дня. У другій половині дня погода стабілізується, небо стане світлішим. Температура підніметься до 27 градусів, нічна – 23. Вітер західний – близько 4 метрів за секунду. У Запоріжжі ще з самого ранку встановиться погожа атмосфера, сонце буде супроводжувати місто до самого вечора. Температура повітря вдень сягне 32 градусів, уночі залишиться тепло – 24. Вітер із заходу швидкістю близько 5 метрів за секунду. Без опадів. У Мелітополі протягом дня очікується мінлива хмарність, хмари з'являться вже зранку і протримаються до вечора. Вранці можливий дуже сильний дощ із грозою, який повинен стихнути до кінця дня. Температура повітря підніметься до 34 градусів, а вночі залишиться на рівні 24. Вітер західний – близько 4 метрів за секунду. У Бердянську ранок і день пройдуть під суцільним шаром хмар, однак надвечір небо стане світлішим. Протягом дня опадів не передбачається. Температура повітря вдень – 28 градусів, уночі – 24. Вітер південно-західний – близько 6 метрів на секунду. У Вільнянську нічна хмарність поступово зникне ще до світанку, і упродовж усього дня небо залишатиметься чистим. Опадів не прогнозується. Температура повітря вдень становитиме 31 градус, а вночі – 24. Вітер західного напрямку – приблизно 6 метрів на секунду. В Одесі ранок розпочнеться з яскравого сонця і ясного неба, яке не зміниться до самого вечора. Жодних опадів. Температура вдень – 31 градус, уночі – 25. Вітер північно-західний – 3 метри за секунду. В Ізмаїлі триматиметься стабільна сонячна погода, жодної хмаринки протягом усього дня. Температура повітря прогріється до 33 градусів, у нічні години буде 25. Вітер північний не перевищуватиме 1 метра на секунду.
У Миколаєві день буде по-справжньому літнім, небо ясне, а сонце прогріватиме повітря до 34 градусів. Вночі температура знизиться до 23. Вітер північно-західного напрямку близько 5 метрів за секунду. Без дощу. У Первомайську ще зранку сонце проб'ється крізь залишки хмар, а вже з другої половини дня небо залишатиметься світлим до самого вечора. Без опадів. Вдень повітря прогріється до 32 градусів, уночі – до 21. Вітер північно-західний – майже 6 метрів за секунду. У Херсоні погода порадує сонцем з самого ранку. Протягом усього дня небо залишатиметься чистим. Температура вдень підніметься до 34 градусів, уночі – 24. Вітер північно-західного напрямку швидкістю 6 метрів на секунду. У Сімферополі від ранку і до вечора прогнозується стійка сонячна погода. Жодних опадів. Температура повітря вдень становитиме 32 градуси, вночі – 21. Вітер західний – близько 5 метрів за секунду. У Харкові день розпочнеться з нічного дощу, який закінчиться ще до ранкового пробудження міста. Проте небо залишатиметься сірим протягом усього дня. У другій половині дня дощ відновиться і триматиметься до вечора. Температура вдень – 26 градусів, уночі – 21. Вітер західного напрямку швидкістю приблизно 5 метрів на секунду. У Донецьку хмари затримаються над містом до другої половини дня. Увечері небо проясниться, і сонце повернеться на небосхил. Без опадів. Температура вдень досягне 30 градусів, а вночі – 23. Вітер західний – близько 5 метрів на секунду. У Краматорську день розпочнеться із сильного дощу з грозою, який затягнеться до самого ранку. Після полудня небо знову затьмариться, очікується нова хвиля дощових опадів. Лише ближче до вечора небо поступово проясниться. Температура повітря вдень підніметься до 33 градусів, а вночі опуститься до 21. Вітер західний, швидкістю 6 метрів на секунду. У Сніжному з самого ранку прогнозується потужний дощ з грозою, який триватиме до другої половини дня. Лише під вечір небо почне світлішати. Вдень повітря прогріється до 28 градусів, уночі – до 22. Вітер південно-західного напрямку – близько 4 метрів за секунду. У Луганську ранок принесе з собою сильні опади, грозовий дощ затягнеться до обіду, а потім зміниться звичайним дощем. Погода почне покращуватися ближче до вечора, коли хмари повільно відступатимуть. Температура повітря вдень сягне 29 градусів, а вночі – 24. Вітер західного напрямку – до 4 метрів за секунду. У Старобільську день розпочнеться з дощу, який до обіду посилиться і супроводжуватиметься грозами. Надвечір опади припиняться, а хмари почнуть відходити. Температура вдень становитиме 26 градусів, уночі – 20.